Немає, мабуть, сучасної людини на землі, яка б жодного разу не користувалася транспортними засобами. Сьогодні автомобіль вже не стільки розкіш, скільки зручний і надійний засіб пересування. Всім нам відомі умовності, що серед водіїв є і професіонали, і аматори. Враховуючи масовість цієї цікавої професії, її популярність і привабливість, з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року в Україні щорічно в останню неділю жовтня відзначається професійне свято – День автомобіліста. З кожним роком у Кузнецовську все впевненішими учасниками дорожнього руху стають водії-жінки.
Так е, довелося в житті, що моєму сину інваліду вручили цю машину, і я змушена була вивчитися водінню і возила його то в поліклініку, то на роботу, то на природу, всяк бувало. Знаєте, якщо раніше важко було навіть і собі подумати, що стільки грошей доведеться в машину, щоб купити, але зараз, коли я вже звикла до цього, я взагалі не уявляю життя без машини. При, при цій швидкості, яка зараз в нашому житті є, при нагрузці такій на... Машина – це просто, як я кажу, паличка-виручалочка. Моя жовтоока подружка. Колись, пам'ятаю, ще на Хмельниччині машина не з того, не з сього зупинилася, я ж не знаю, що сталося. Стою на трасі, ну і приїжджали, правда, машина, ніхто не зупинявся, але все-таки я вже почала й сердитися, думаю, що за чоловіки в нас, але все-таки зупинилися, аж три зразу допомогли мені визначити причину, супроводили мене до С Т О, де я поремонтувала і поїхала далі. Я вважаю, що свято це водії заслужили, так сказати, тому що робота ця дуже відповідальна. Треба думати про багато чого і на трасі, і про сім'ю думати, що чекають. І я бажаю напередодні цього свята всім, всім водіям, не тільки професійним, а й любителям, щоб вони на своїх шляхах, на життєвих і на шляхах автомобільних завжди мали удачу.
Так склалося життя, що я була змушена піти і вчитися водінню. Я думала, що це тільки для чоловіків підвласне, але виявляється, ні. Жінки теж можуть бути хорошими водіями на дорозі. Звичайно, що дорога – це не так просто, і коли їдеш за кермом, це завжди ти вже учасник руху. Звичайно, виникають різні ситуації. Ну, більш за все, якби ці ситуації такі, коли їдеш за кермом, а назустріч чоловік за кермом, і він трошки якби жінку <laughs> розуміє, що це жінка, і починають, ну, трошки дискримінують на дорозі, це відчувається. Але є такі водії, які навпаки бачать жінка і, і пропускають, навіть попри всі правила, якось би так чемно до жінок відносяться. Перш за все, це засіб пересування, коли ти оволоділа вже цим і ти собі їздиш, М, Це дуже зручно, вже звикаєш до того, що ти за кермом. От, кудись поїхати, десь е, швидше може доїхати. От. Тобто це як уже як зручність. Як. Напередодні Дня автомобіліста хочеться всім е, водіям побажати, звичайно, здоров'я, е, дороги без е, аварій, без перешкод, е, щоб транспорт е, був надійним, ніколи водія не підводив. Всього самого найкращого.
Е, Ну, я вам скажу так, що я завжди е, мріяла про власний автомобіль, навіть ще з дитинства. Е, В нашого тата брат є, і в нього був колись, якщо ви можете пам'ятати, автомобіль, е, жучок на нього казали. От маленький жучок, запорожець звичайний. І от коли він купив цього жучка, це був самий найкрасивіший автомобіль в моєму житті. І я собі вирішила, що коли я виросту, в мене обов'язково буде автомобіль. І оце от дитяча мрія така, вона потім втілилася в життя. Це, мабуть, мій особистий друг, який мені допомагає в житті, тому що я без автомобіля як без рук. Це не просто засіб пересування, але це просто самий надійний друг. Найприємніше враження, ви знаєте, коли ти їдеш в автомобілі і дійсно дивишся на природу, тобі ніхто не заважає, швидкість, незалежність, от, і насолодження себе природою. А саме найгірше це, звісно, коли на дорозі зустрічаються Д Т П, випадки Д Т П, оце саме страшне. Ну і напередодні свята бажаю колегам-водіям безпечної дороги, міцного залізного коня, завжди зеленого світла, бажаю щастя, здоров'я і бажаю, щоб їх завжди чекали вдома.